Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі матрьошку. Ця матрьошка буде у вигляді кота. Ось така виходить матрьошка, вона складається із трьох котів. Ось такий вигляд матрьошка має з іншої сторони. Матрьошка розкладається і виходить три кота різного розміру. І знову збираємо матрьошку. Виходить ось так. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Беремо листок розміром 14 на 14 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розвертаємо листок ось так. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок і перевертаємо листок назад. Ось у нас є місце, де починається лінія. І до цього місця загинаємо ось цей кут. Перевертаємо листок, кладемо біля місця, де починається лінія, і складаємо і наводимо листок. Ось ми поклали біля лінії кут. Тепер ось цей кут складаємо ось до цього кута. Наводимо листок. Ось ми поклали кут біля кута. Тепер біля початку верхніх листків перевертаємо листки вниз. Наводимо і перевертаємо верхній листок на іншу сторону. Нижній залишається внизу. Беремо в руки, розкриваємо листок, збоку придавлюємо і ось цей листок загинаємо всередину. Складаємо і наводимо.
Розвернемо листок іншою стороною і перевернемо на іншу сторону. Беремо в руки, розкриваємо листок, збоку придавлюємо, щоб листок розширився. І зробимо коту вуха. Для цього придавлюємо збоку кути з однієї сторони, з іншої сторони. І ось тут придавлюємо і наводимо лінію. І з іншої сторони наводимо лінію. Знову придавлюємо вуха з обох сторін. Виходить ось так. Тепер кота потрібно розмалювати. Для цього придавлюємо листок, щоб він розклався. Беремо фломастери і розмальовуємо. Щоб кота розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо кота так, як ви це бачите в себе на екрані. Ось так. Після того, як ви кота розмалюєте, беремо виріб, розкриваємо середину, збоку трішки придавлюємо, щоб виріб розкрився. Придавлюємо зверху і придавлюємо по бокам. І тепер у нас виходить ось такий кіт. Для того, щоб зібрати із кота матрьошку, потрібно зробити декілька котів. Я зробив трьох котів. Ось цей кіт із листка 14 на 14 см, ось цей кіт з листка 13 на 13 см і ось цей кіт з листка 12 на 12 см. Тепер візьмемо наших котів і зробимо матрьошку, поміщаючи одного кота всередину іншого кота. І у нас виходить ось така матрьошка. Придавлюємо збоку, щоб матрьошка розкрилася. І поставимо її. Тепер наше орігамі вже повністю готове.